Снаряд на цьому, з-під цього тубусу використали під час штурму і переходу на правий берег Дніпра в Кринках. Стартова ціна його дві п'ятсот, хто більше.
Тубуси, гільзи та міна. Близько п'ятдесяти військових артефактів перевтілили у лоти волонтери громадської ініціативи «Рівне Ред Блек». Військові атрибути вони отримали зі Сходу України. А за виручені кошти хочуть придбати авто для військових.
Зібрана сума коштів буде долучена до інших коштів, і згодом ми придбаємо автомобіль Nissan X-Trail, який передамо військовому, який виконує бойові завдання на сході України у складі бригади гвардії наступу.
Стартова ціна кожного лота різниця залежно від категорії предмета.
Лоти ми поділили на категорії, тобто є щось простіше, щось цікавіше і є те, що дійсно варте уваги. Наприклад, це міна та тубус. Лоти, які є простішими, ми реалізуємо за меншу суму коштів, там буде менший крок, а щось дорожче, то автоматично збільшуємо крок, щоб в кінці відчулася та сума, за яку можна придбати автівку.
Організатором цього благодійного великоднього аукціону виступила Рівненська обласна дитяча лікарня, яка співпрацює із волонтерами «Рівне Ред Блек». Таким чином, працівники медзакладу допомагають військовим на фронті. І навіть деякі із них на аукціоні представили власні картини.
Хочу сказати, що це наша ідея разом з колективом обласної дитячої лікарні. Ми це проводимо далеко не вперше, для того, щоб постійно-постійно підтримувати ті емоції, той вогник е- нашої перемоги і все для перемоги. У нас це щотижнево, щомісячно е, ті чи інші якісь заходи підтримки, так? У вигляді продуктів, е, різних різних медикаментів, засобів для перев'язок, інших речей. Ну, сьогодні вже такі більш масштабніші, ми вирішили на третій день Пасхи.
Аукціон проводили серед працівників лікарні. Один із них нещодавно повернувся із фронту. Лікував військових у стабілізаційному пункті Лиману.
Я з задоволенням прийшов побачити своїх людей, з ким я працюю, поспілкуватися. А взяв книжку <clears throat> Максима Кривцова «Царство небесне, вічний спокій». Це наш рівнянин. Я його дуже добре знав. Я його знав з таких, такого маленького і до великого. Коли вже він був воїном, був, він був, е, служив, наскільки я розумію, у військах спеціального призначення. Це людина, яка достойна, щоб її згадували, щоб назвали вулицю у нас в Рівно, щоб на, на таких, на таких людях виховується юне покоління.
Загалом вдалося зібрати на аукціоні сто тисяч двісті п'ятдесят гривень. За них планують придбати автівку для військових, які служать в бригаді гвардії наступу. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.